Чергова соціологія Київського міжнародного інституту соціології. А, власне, вона е, цікава двома моментами. Отже, там мірявся не рейтинг передвиборчий, звичайно, а рейтинг довіри до тих чи інших політичних персонажів. І друге, е, чи, на думку українців, справа в Україні рухається у, у вірному напрямку чи у невірному.
Так.
І вперше, здається, від початку Великої війни більш, більший відсоток українців вважає, що справа рухається у невірному напрямку, ніж...
З двадцять першого року, ну от на, на початок війни дійсно опитування, перелам трапився в двадцять першому році, коли українці почали масово визнавати, що країна рухається не в тому напрямку.
Так.
Потім війна трошки переломила цю ситуацію, і навіть в перші місяці, ну десь опитування літні двадцять другого року показували і рейтинг Зеленського, і рейтинг, ну, правильності курсу, але вже, мабуть, із осені двадцять третього року почалася тенденція падіння.
Е, так, е, а от наскільки цей рейтинг вірного і невірного курсу можна пов'язувати з персоною Володимира Зеленського? Або, або всієї,
Так.
всього уряду, так би мовити, на чолі з Володимиром Зеленським?
Ну, справа в тому, що при такій концентрації влади, влади в руках Зеленського, винуватцем цього є Зеленський. Подивімося, як корелює оце, ну, оце означення правильності, неправильності курсу із е, ставленням українців до відповідального за корупцію. Хто в нас відповідальний за рівень корупції? І тут українці чітко називають саме Зеленського. Тобто це показники, які корелюють, взаємодоповнюють одне одного, і, по-моєму, вони навіть в одній, в одному емоційному забарвленні формуються. Тобто це викликає люте невдоволення українців, і це прямий наслідок концентрації влади в одних руках. Причому ми ж маємо приклад воюючого Ізраїлю, де на період війни сформували військовий кабінет і де велася більш осмислена робота, і була двостороння комунікація із народом своїм. В нас же побудували чисто російську схему односторонньої комунікації. Щоденні відосики Зеленського, де він посполитих інформує про те, що, як росте жирність молока, і космічними темпами ми здобуваємо там десь ділянки на місяці під забудову. Але <clears throat> насправді ці відосики, вони людей почали харити своїм оптимізмом, тому що від Зеленського чекають прямих управлінських кроків, а він, ну, по суті, ті сфери, куди він безпосередньо втручається, вони потім терплять кризу. От нагадаю історію із масовою заміною кадрів, руйнуванням взагалі, ну, системи державного управління через злиття і поглинання міністерств у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вже на кінець року ми отримали падіння промислового виробництва близько восьми процентів, вісім з половиною процентів. Зовсім близька історія з воєнкомами. Коли всіх воєнкомів було під одну, під один гребінець причісано, всіх обляпано, що всі вони корупціонери, всіх відправлено в війська, з військ людей відправили керувати військкоматами, на виході обвал мобілізації і, ну, доволі така істерична атмосфера довкола комплектації військ. Дійсно істерична. Це наслідок прямого втручання Зеленського. І вони пробують відмити Зеленського від, від провини за це, ну, власне, шляхом відставки генерала Залужного. Але ж всі прекрасно розуміють, що мобілізація – це не військових зовсім парафія, це парафія політичного керівництва, бо воно формує правила, умови, і воно, власне, власне, і доводить на місця цю думку і створює умови для мобілізації. Причому дуже складається інколи враження таке, що не зовсім кваліфіковані управлінці Зеленського навіть не замислюються, як регулю... яким чином регулювати потреби місцевих економік в тих чи інших спеціалістах. От вони часто вимивають людей, не, не озираючись ні на що, а потім навіть нема водіїв на муніципальний транспорт, і, і це все стоїть. Навіть, навіть таке трапляється. Тому е, ну, от історія складається для Зеленського е, шляхом, я б сказав, е, від карикатурного персонажа до гіпергероїчного, і коло це замикається знову поверненням в статус карикатурного персонажа.
Але ем, дивись, е, е, Є другий підсумок е, цієї соціології, що е, за рейтингом довіри, а тобто там, здається, було, е, було опитування щодо, здається, дванадцяти чи трошки більше е, е, публічних персон.
Так, там більше десятка публічних персон, як політиків, так і військових було.
Так. Так, так, тобто ти, ти проти кожного, кожної позиції там пишеш довіряю, частково довіряю, частково не довіряю, зовсім не довіряю, ну і не знаю такого.
Ну, таблицю, Олександре, та, таблицю завершувала Мар'яна Безугла. Щоб, щоб розуміти полюсність від генерала Залужного до Мар'яни Безуглої, яка пробувала робити ім'я на цькуванні генерала Залужного.
Так.
От е, їй якісь там, ну, е, як москалі кажуть, гулькенхер е, українці довіряють, е, і це правильно, але е, от це, це і розплата за спекуляцію, а з іншого боку, набір персонажів сам тенденційний, тому що поряд із дійсно фігурами, ну, таке, таке ниця ставить.
Але, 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 так. Але тут в мене інше. В Залужного, ну, рейтинг він вже досяг можливого.
дев'яносто чотири відсотки. І в мене відчуття, до речі, що поле, поле по е, цьому, ну, по цьому опитуванню було завершене до відставки Залужного.
Так, а я
Якби поле проводилося після відставки Залужного, було б дев'яносто вісім відсотків.
ні, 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 дивися, там було якраз в момент, тобто там було з восьмого по дванадцяте, чи, чи з сьомого по дванадцяте, а відставка відбулася якраз з десятого, тобто якраз поле було посередині.
Це, вважай, дев'яносто відсотків карток були вже заповнені.
Так, там, там більше вони, вони, вони це, це написали, ну не дев'яносто відсотків, але значна частина, далеко більше за половину, десь, може сімдесят відсотків, відповідно, тут трошки, але
Анкети вже, левова частка анкет була заповнена, тому що най, най, найбільша е, швидкість в перші дні опитування, бо ну, це ж опитування робиться як? Беруться вікові групи, професійні групи, е, е, райони розселення, е, міське, е, сільське населення.
так.
Тобто спочатку анкети пишуться ті, тих абонентів, які ближчі і, і швидко здаються, а потім дотягуються для того, щоб ну, заповнити саме, ну, скажімо, стандартні вимоги за віком, за освітою, за зайнятістю, за місцем розселення, ну, от приблизно так, за політичними смаками, інтересами.
Так, але при цьому сама популярність Зеленського, довіра до нього, точніше, падає. І, як на мене, оцей показник, він не має межі до падіння, і я так прогнозую, що, наприклад, довіра до, до Сирського зростає теж.
Так.
Ну, він був просто за рахунок того, що його багато хто не знає.
Ну, Олександре, з Сирським дуже просто. Справа в тому, що він керує інституцією, яка користується найбільшою довірою серед всіх. Він керує Збройними силами. Через що автоматично на нього поширюється довіра до Збройних сил. От, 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 от це, ну, головна підстава.
Добре, але одного разу оця недовіра до Зеленського зрівняється з Порошенком. І довіра.
<laughs> Справа в тому, що проти Порошенка працювала багато років ціла індустрія пропагандивна. Тобто, і вона, наприклад, російська пропагандивна машина й досі не зупиняється. Сама пропагандивна машина Зеленського проти Порошенка не зупинялася після виборів ні на одну хвилину. І дивно, що, до речі, рівень довіри до Порошенка за ці місяці зріс на сім відсотків.
Так.
До Юлії Тимошенко зріс, до Кличка зріс. Це, це якраз електорат той, що ще, ну, якось е, е, по інерції шукав якийсь позитив Зеленському, на, е, почав розвертатися в бік інших політиків.
Добре, Володимир, але дивись, а що буде робити тоді Зеленський, коли його рейтинг довіри зрівняється з Порошенком?
Ну, перше, те, що вони відставили Залужного, е, вони нарешті для себе сформували позицію, що Порошенко їм не конкурент. Але вони Порошенка тепер консервують, не, ну, тобто вони хочуть загнати, щоб і партія не, не мала особливих е, видів на перемогу. Хоча, нагадаю, у двадцять другому році, на початку двадцять другого року, рейтинги е, Європейської солідарності були втричі вищі, ніж «Слуг народу». Європейська солідарність під двадцять відсотків мала і Петро Порошенко під двадцять відсотків електоральний рейтинг. Електоральний рейтинг Зеленського був в тих самих межах вісімнадцять, двадцять, двадцять два. Ну, десь. Тобто він, він був в тих межах, що й Порошенка. Це перше. Друге, зараз з'явився феномен Залужного, і люди переадресовують всі свої очікування, сподівання і симпатію політичну саме на Залужного. Тобто, здавалося б, частина виборців Порошенка розвернуться до Залужного, але тут чому немає небезпеки? Тому що в Залужного немає власної політсили. Якщо Залужний, врешті-решт, змушений буде піти в політику, бо, бо він поки не рветься, він професійно реалізований військовий, І зараз будемо дивитися, як е, оця машина несправедливості імені Зеленського почне розвертатися проти Залужного. Чи його почнуть переслідувати за здачу півдня, до якої він жодним чином не причетний, чи його почнуть, ну, якось і в інший спосіб переслідувати. Мені здається, що під Зеленського готували в Офісі президента посаду для міжнародної військової співпраці. І швидше за все, що Залужний розвернувся і не захотів туди йти. Це така, ну, посада рівня полковника Машовця, тільки міжнародної військової співпраці. І цю посаду зайняв генерал Мойсюк, один із замів Залужного.
Ну, так.
Зараз вже зайняв. Тому, ну, видно було, що це, це максимум, на що погоджувався Зеленський, говорячи про те, що Залужний може бути членом команди. Ну, тобто, так, так, затерти в тінь. Нагадаю, що е, Герой України Зеленський присвоїв генералу Залужному без формулювання за особисту мужність, яке традиційно вписується.
Ну, так. Але от на фоні цього опитування тут в мене виникло в реакції е, глядачів е, е, тема розвитку авторитаризму в Україні. От, наприклад, Ярослав Величко пише, в Україні вже авторитаризм та відбувається узурпація влади. Чи дійсно це так?
Ну, в Україні вже авторитаризм, але в Україні на сьогоднішній день нема е, достатнього апарату насилля для того, щоб подавити все. Тобто, якщо одночасно органи місцевого самоврядування вчинять демарші проти центральної влади, е, центральна влада е, раптом миттєво перетвориться у владу е, на будинку на вулиці Банковій. Все, на все, на всю решту країни влада, ну, цього, цієї тусовочки перестане поширюватися.
І е, ще одне, от одним, е, от в мене було опитування, по якому от ця влада концентрується не в руках Зеленського, ну, за відповідями е, е, людей, а в руках Єрмака. І от є е, дуже цікаві несподівані е, запитання, реакції, скажімо, Іван Прядко. Порохогниди, що вам до Єрмака? І подібна бамбук. Це два слова окремих. Всі, кому так легше жити, <clears throat> можуть, можуть вважати Єрмака втіленням кривди і несправедливості. Б'ючи по оточенню Зеленського, всі хочуть вдарити по самому Зеленському, не можуть знайти, чим йому дошкулити, а в чому звинуватити.
Нема навмисного негідництва, просто нема. Ну, це називають...
Ну, я думаю, що, що оце чучело, що це написало, воно є прямим вигодонабувачем від влади Зеленського. Явно або сидить на поставках Міноборони, або десь краде з місцевого бюджету. Простим людям стало просто нестерпно, тяжко жити. І е, я коли ну, бачу, що пишуть, а ви собі не уявляєте, який популярний Зеленський у військах. Та ви що? А де, а де ці війська стоять?
А в яких?
В яких? Це, мабуть, війська оборони вулиці Банкової, от там він дійсно популярний.
Ну,
Тому е, я, я люблю провокативні питання, і я зразу вимальовую образ цього чоловічка, який е, подібне задає. Або він вигодонабувач від цієї влади, або вигодонабувачі є. Мільярди ділять п'ять-шість ефективних менеджерів. Ми всі прізвища їх знаємо, Єрмак в тому числі, Татаров в тому числі і Шурма в тому числі. Хто із цих, хай мені цей дописувач Прядко розкаже, чим пожертвував, тобто, що Єрмак, Татаров або Шурма е, волонтерять на Збройні сили більше, ніж Порошенко.
ну, принаймні, якби вони волонтерили, то це би, то про це би точно розповів би єдиний марафон.
Та, звичайно, це, тобто та шоколадка послана у, у війська, яку там двадцять, е, якогось там дев'ятого травня двадцять другого року послав умовний Єрмак, е, цю шоколадку й досі на телемарафоні показували.
І от є ще одна цікава версія, Микола Мелодія. Тук-тук, у нас вже диктатура глобалістів від примусу колоти бозна що до бандитів Т Ц К та цифрового концтабору. А чи справді у нас є загроза цифрового гулагу? От у мене є таке питання.
Ну, насправді в нас є, ну, це не цифровий концтабір, насправді, але і ці сервіси, знаєте, в чому, в чому є особливість взагалі-то діджиталізації? Для суспільств, які розвиваються е, з добрими намірами і з е, добром для людини, е, цифровізація завжди е, є покращенням, е, ну, от є таке поняття цифрова держава. Тобто, коли всі державні сервіси, з державних сервісів виводиться чиновник, який може заглянути вам в ясні очі і від, відтягнути шуфлядку свого робочого стола і пальчиком показати, що туди щось треба покласти. Ну, цифрова держава то цього не зробить, або зробить в цивільний спосіб з вимогою оплатити якусь, наприклад, ну, Чи це буде якийсь збір казначейський на потреби відомства, чи ще щось. Ну, ну, ну є таке, що деякі послуги державні треба оплачувати. Але ж якщо держава авторитарна, а ми знаємо Китай і так звану систему соціальних кредитів, коли на тебе формується досьє, в якому є все. Перехід на червоне світло світлофора, десь там обман роботодавця. Тобто людина дійсно постає в таку систему обмежень, і коли ти набираєш якусь кількість штрафних балів у системі соціального кредиту, тобі обмежується підвищення по роботі, обмеження по зарплаті, ну, купа, купа цілих обмежень. І навіть в випадку кримінального провадження тоді ще й посилюється кара. Тобто людина повністю живе під цифровим контролем. Хочу нагаду, нагадати всім, що всі ми маємо так званий цифровий слід. Тобто навіть якщо хтось не користується гаджетом, то від імені цієї людини проводяться якісь операції, наприклад, в банківські, або сплата комунальних, або сплата якихось штрафів, або сплата якихось послуг. І все одно цифровий слід за кожною людиною залишається. Для чого у нас є індивідуальні е, податкові номери, ну і цифрові документи на кожного, по суті, є вже в базі даних е, державних. Через що е, дуже часто, коли говорять про, наприклад, е, перепис населення, от пригадуєте, Зеленський е, після обрання заговорив про те, що в двадцятому році ми проведемо перепис населення.
Так.
Ніякого перепису традиційного з анкетами не було, але, очевидно, була системна обробка баз даних, до речі, і споживчих також. Тобто те, те, що ми в соцмережах, всі наші симпатії, це, це теж формує наш образ. Хочу нагадати, що Зеленський, як єдиний і перший із кандидатів у президенти, наповну скористався е, так званими big data, великими базами даних. І е, оцей, е, ну, стратифікація своєї аудиторії, розбивання на маленькі сегменти і робота з маленькими сегментами е, своїх виборців, вона дала е, ну, такий вибух на кінець вісімнадцятого року. От мої друзі робили фокус-групу в листопаді і через два тижні робили ще одну фокус-групу в Київській області. В листопаді вісімнадцятого на початку Зеленський тільки був внесений в анкету, зразу здобув вісімнадцять відсотків в Київській області. Через два тижні нова фокус-група, Зеленський набирає двадцять сім відсотків. Ще він, ще заяви про вибори він не робив. Але, але це, це наслідок оцієї роботи діджиталізованої, те, що називається, тобто з використанням великих баз даних, коли і консюмеристські, споживчі настрої прораховуються і прораховуються там. Ну, це, це багато перехресних даних, і на них потім будується адресна комунікація із маленькими групками населення.
Отже, Володимир, є ще одне питання. Зараз дійсно змінимо тему. Тема виникла зовсім недавно, буквально вчора, здається, була висунута підозра екс-нардепу Сергію Пашинському, зокрема, в якихось там махінаціях, включно із зв'язками з біглим олігархом Курченком. Ну, але весь прикол в тому, що Пашинський